Шановні глядачі Першого міського, сьогодні ми поговоримо з вами про боротьбу з корупцією чи її імітацію, яку проводить нинішня влада. Це все відбувається на тлі достатньо потужної міжнародної картинки, коли в Нідерландах перемагають практично протиукраїнські сили, в Словаччині ці сили вже перемогли і зупинили допомогу Україні озброєнням і технологіями. У Угорщині нічого не мінялося і змін таких не передбачається. І от на цьому тлі відбувається процес української, тобто є євроінтеграція України, а є українське поняття про європейську інтеграцію. Бо, звісна річ, для того, щоб увійти у цивілізований світ європейської родини, е, треба виконати певні вимоги. І цими певними вимогами є реформація законодавства України, аби зменшити корупційний тиск на владу, на формування процесів в Україні і збільшити можливості кожного, хто починає е, свій бізнес, своє, в принципі, життя в Україні, для того, щоб уникати корупційної складової в житті країни. То для цього потрібні реформи, а не імітація, яка відбувається зараз. Тому що імітація може також необхідна, вона як демонстрація суспільству про те, що влада не спить, що відбуваються якісь процеси, що антикорупційні органи в Україні існують, і САП, і ВАКС, і так далі. Тобто всі ці структури є, і от вони чимось займаються. Але це потрібно на виборах. Тоді, коли куля, повітряна куля влади опускається, падає, дуже часто падає рейтинг, ну а разом з ним і куля влади повітряна, тоді скидається баласт у вигляді кримінальних справ проти власних же депутатів, як це зараз відбувається. Три справи, ну, дві справи проти депутатів і одна, тільки одна єдина справа, яка пов'язана із бодай як, із обороноздатністю України, вона є також на розгляді у ВАКСу. Ми маємо на увазі справу Щигеля, який розподіляв кошти на свій, на, для своєї вигоди у випадку, принаймні так твердить слідство, коли збирався військовий податок. Тобто кошти з військового податку він розподіляв тільки своїм умовним фірмам. Тобто, вертаючись, коли ведеться боротьба за владу, окей, може бути імітація, але тоді, коли ведеться дві війни, війна на, з, з Росією, з окуп, російським окупантом і війна всередині України для того, щоб вивоювати собі черговий раз наступний день безболісного і якісного існування країни. Тому що мирна, мирний фронт, багато, я сам не люблю поєднання культурний фронт, мирний фронт, але є, є, є передова і є запілля, тил. На передовій ми всі знаємо, які події відбуваються, тому що всі слідкують. Я думаю, немає такої, такого українця, який би бодай ширше, менш ширше, але цікаво те, що відбувається там. Те, що відбувається всередині країни, кожен переживає по-своєму. Але те, що видно ззовні, воно реально лякає. Тому що коли країна імітує боротьбу з корупцією, це значить, вона її не провадить. Коли країна імітує кримінальні справи е, і починає їх тоді для того, щоб продемонструвати чи підвищити рейтинг власної влади, це лякає. Тому що те, що стало причиною, наприклад, відставки міністра оборони, а це міністерство найважливіше в Україні зараз, поза будь-яким сумнівом, тому що саме Міністерство оборони відповідає за безпеку, за майбутнє країни, врешті-решт, за те, якою Україна буде, увійде в процес реформування і підготовки України до вступу до Є С. Відповідно, відбулася відставка, призначили нового очільника, вже пройшов, минув час, де пояснення, де відповіді на, вже стало це мемом, поняття яйця по сімнадцять гривень, де кримінальна справа, яка провадиться публічно, прозоро, і про це повідомляються засоби масової інформації. Бо це вже буде не імітація, це вже буде декларація боротьби із хабарництвом, боротьби із організованими схемами, які були або не були у Міністерстві оборони України. Якщо їх не було, слідство дасть відповідь. Якщо вони були, влада таким, в такий спосіб очиститься, а не скине баласт. Тому що скинути один баласт, з'явиться інший. Скинути кілька зайвих мішків, кілька зайвих депутатів, з'являться інші, тому що є система. І з цією системою, звичайно, потрібно боротися тими методами, методами тих засобів, які, які є в цілому світі. Немає поняття відсутності корупції в будь-якій окремо взятій країні. Є просто боротьба, є злочини, і вони здійснюються, на превеликий жаль, в кожній країні, але ефективність влади полягає не у відсутності злочинів, що було би ідеально, а у тому, як влада бореться, як влада провадить боротьбу із злочинними групами, із злочинними схемами, із злочинними корупціонерами. І в першу чергу Україна – це воююча країна. Вона мусить дбати про те, щоб корупція в жоден, бодай мінімально, навіть не могла підійти, підступитися до систем обороноздатності країни. Тому питання про хабарницьку схему, про котрі писали ЗМІ, вони мали на це підставу, про котрі говорила і твердила опозиція, про котрі, врешті-решт, суспільство говорило і таким чином створило цей мем, про який ми вже говорили, яйця по сімнадцять гривень. Де відповідь на це? На це не просто питання іміджу, це не питання імітації, це питання безпеки. І тут відповіді немає. І, звісна річ, це не може не турбувати в той же самий Брюссель, тому що проточили, просочилася вже інформація про те, що готується документ відповідний, який би уніфікував підходи до вимог і обіцянок Європейського, вимог до України і обіцянок Європейського Союзу, саме Європейського Союзу в системах безпеки, в системах забезпечення виробництва військово-промислового комплексу, бо досі Україна так і не запустила свій військово-промисловий комплекс. Тому що спорадичні інформації про те, що скільки дронів закуплено, скільки їх зібрано, що це дуже важливо, скільки було знищено саме тими закупленими повітряними засобами, малими повітряними засобами ворожих танків, ворожих сил, зменшено кількість окупантів в певних регіонах окупованої України. Але це спорадичне явище. Немає системи. Це перше. Друге, до цього часу Україна так і не визначилася в системі оборони, в яке місце посідають безпілотні системи. Чи це є частина повітряних сил, чи це є частина загальновійськових сил. Бажано, звичайно, виділити це, як пропонується в світі, в окремий рід військ, але це не основне. Основне те, що насправді нині досі у воюючій країні, яка реформує свою економіку, реформує своє правове поле, до цього часу ще не зреформований військово-промисловий комплекс. І Європейський Союз змушений вже на цьому е, наголошувати і твердити про те, що він допоможе у формуванні, у відновленні, у розбудові військово-промислового комплексу. Тут треба владі працювати. Це є головний напрямок, але знов-таки головний напрямок для залучення інвестицій. Залучення інвестицій, можливо, куди? В спокійну, в першу чергу фінансово спокійну е, територію, спокійну державу. Ну, на превеликий жаль, Україна провадить криваву війну із окупантами, але з іншого боку не створює тихих, спокійних заток для того, щоб інвестувати. Тобто спокійних від хабарництва, здирництва, вимог корупціонерів. А це все Україна мусила зробити. Це українське домашнє завдання, яке, на якому наголошує зараз Європейський Союз. Тому що боротьба з корупцією полягає у реформуванні законодавства, а не у демонстрації того, скільки кримінальних справ з того чи іншого факту було порушено. Бо порушення кримінальної справи – це ще, по-першому, не завершення процесу, а по-другому, що це не є боротьба зі системою, тому що ми чуємо окремі прізвища, ми не чуємо викриття мережі, а неможливо вірити, повірити в те, що існує одна людина, яка вирішила збагатитися коштом свого депутатського мандату, завітала до одного з чиновників і самостійно вдвох вони це вирішили. Ні, потрібна реалізація плану, тобто якщо будуть виділені кошти на відповідний об'єкт в обхід законодавства, тобто хабарницьким чином, ну, то має працювати схема, яка забезпечить процес. І викриття цієї схеми можливо, знов-таки, наголошу, тільки завдяки системним реформам. І ці системні реформи є складовою української безпеки. Так само, як складовою української безпеки є обороноздатність. Обороноздатність е, ґрунтується на двох головних е, позиціях. Два головні стовпи – це Збройні сили і військово-промисловий комплекс. Збройні сили – немає питань до Збройних сил України. Це одна з найпотужніших формувань в Європейському Союзі та й в світі. Але от з військово-промисловим комплексом є питання. І всі ці виправдовування про те, що як тільки ми почнемо, все буде знищено. Ну, знаєте, якщо врожай можна збирати під російськими обстрілами, то, я думаю, забезпечувати обороноздатність країни і безпеку того ж самого врожаю власним виробництвом можливо. Тому я вважаю, що боротьба з корупцією мусить бути явною і зрозумілою. А ось імітацію треба вимести з української хати. Вистачить робити вигляд, вистачить робити добре лице при поганій грі. Потрібно працювати таким чином, щоб усі ці маніпуляційні, несистемні дії були би вже непотрібними. Тому що Україна стоїть реально на порозі, на порозі вирішення найголовніших проблем. Де ми будемо і з ким ми будемо. Перемога українських збройних сил – це тільки початок шляху до о, українського європейського дому. Бо це Європа, це дім України, в якому Україна буде жити щасливо, щасливо і мирно, і сильно тільки у тому випадку, якщо влада нинішня припинить маніпуляції і імітації. Це те, що потрібно викинути з української держави, для того, щоб вона стала рівноцінним, рівноправним і однозначним партнером Європейського Союзу і утвор-, утворювачем системи європейської безпеки. Впевнений, що це головне завдання Україна мусить виконати. Дякую за увагу.